Ну, ви знаєте, для мене це однозначно популістичне рішення. Нехай не ображаються всі ті, хто скористаються безкоштовним проїздом Укрзалізниці, але якщо ви чимось користуєтеся безкоштовно, це означає, що інша частина людей за це заплатили, бо воно само по собі не робиться. Тобто одна частина людей заплатили тим, що сплатили податки з резервного фонду, були переведені останнім часом кошти на Укрзалізницю, яка просто плаче і каже, у нас немає грошей, нам треба захистити свої тягові підстанції, нам треба ремонтувати наші биті вагони, локомотиви. І я навіть не здивуюся, якщо, напевно, більша половина топ-менеджменту Укрзалізниці дізналася про ці нововведення з сторінки президента і почала думати, що з цим робити. І я читала коментар Укрзалізниці, коли вони намагалися, я для це сприймаю як викрутитися в той момент, коли вже не було що і як робити, і тому почали з, з історії, що це буде не в піковий період. Я вам скажу чесно, сьогодні ситуація така, що складно, немає, що немає пікових періодів. Так, є дуже пікові періоди, це коли зараз, наприклад, канікули влітку, але навіть осінню люди користуються Укрзалізницею і, в принципі, квитків таких, щоб ти хотів вибирати, в принципі, немає. Ти береш те, що є в наявності, і особливо не вибираєш. А якщо говорити про той сегмент людей, які навіть хочуть купити собі там ес ве, це теж проблема, тому що їх теж немає в продажі, і навіть для тих людей, які готові заплатити більше. Тому це означає, що нічого безкоштовного немає. Те, що ті люди, котрі все ж таки скористаються цією послугою, їм треба трошечки напружитися, вона не буде теж легкою. Наприклад, пропонують нам помандрувати Україною в лютому, бо буцімто в лютому немає високого сезону. Я вам скажу чесно, так як я з Івано-Франківщини, щоб ви купили у вільному доступі з грудня по березень квиток в Карпати, вибачте, це майже нереально. Це тоді можливо, наприклад, якісь окремі дні, там вівторок, середа, от такого плану. Тому ця людина, яка буде планувати цей безкоштовний е, поїздку, вона не буде підлаштовуватись під свої якісь потреби, вона буде підлаштовуватись від те, як вишукати цей квиток. Чи підтримую я цю ініціативу? Дивіться, я вважаю, що ці рішення тільки розхолоджують е, наше суспільство від основних проблем на фронті.